Добрий день, пан Василь. Давайте,
Який прекрасний день в десять вечора. Окей.
давайте парочку питань про президентів і коротенький бліц.
Ви так тихо говорите, що я не зрозумів.
А, давайте коротенький бліц і парочку питань про президентів України.
Чиї? Добре, давайте.
Кравчук Сігма,
Сігма.
Кучма Сігма,
Сігма boy and girl.
Ющенко,
Альфа.
Янукевич,
чотириста чотири.
Порошенко,
Гетьман.
Зеленський.
Президент.
Добре. Тепер перейдемо до питань. Всі називають Порошенка сивочолий гетьман. Але в мене питання, чому він сивочолий, якщо сивочолий – це Ющенко?
Бо Сивачо, ну да, і от Ющенко реально сивочолий. Ну, ви ж знаєте, що у нас е, цей, у нас був один в історії великий кормчий, потім великий вождь. А Порошенко собі вирішив, що він сивочолий гетьман. Мабуть, проблеми свої інтерполював на це. Угу. Да, і що у вас, які питання?
Касетний скандал з Кучмою. Це називається скандал касетний, тому що в нього помітили в кабінеті <laughs> касету з забороненим матеріалом вісімнадцять плюс.
<laughs> Ну, ну, можливо, <laughs> і таке було. Я думаю, що компромати зараз є на всіх сучасному. Можливо, йому Путін нюци посилав. Таке теж може бути, хто його знає. Чи Медведчук, він же був у нього в адміністрації. Ну, це скандал, ви ж знаєте, це політичний скандал, якому приписують ймовірну причетність, судячи з тих матеріалів, да, аудіоматеріалів, Кучми до політичних замовлень в Україні, зокрема до вбивства Георгія Гонгадзе.
Зрозуміло, дякую. Так, ще два питання. Чи називав Медведчук Порошенка в особистих розмовах шоколадний зайчик?
Таке, знаєте, дитяче питання. Два дорослих чоловіка, які мали спільну трубу, <laughs> спільний бізнес. Може, вони друг друга так називали. Ну, що ми зробимо з цим? Можливо, не виключаю. Тут історики не виключають і такий сценарій. Угу.
Так, добре. І останнє запитання. Зеленський чи Порошенко?
Ліс чи хмарочос? Тимошенко.